Мої вітання, шановні глядачі. З вами я, Ольга. І зараз я буду дивитися таропрогноз, робитиму для міст України на період з двадцять шостого по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Ситуацію подивимося по обстрілам, по війні, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина. Друга частина відео буде трішки пізніше. Друга частина буде починатися з міста Дніпро, Дніпропетровської області, далі будуть там деякі міста йти, і завершиться Чернівцями. Перша частина ми починаємо із Запоріжжя. Дякую вам за те, що довіряєте мені, що пишете, коментуєте, за ваші підписки, вподобайки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікава ваша особиста доля, то за цим звертайтеся до мене в особисті розклади. Запоріжжя з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня, що чекає місто Запоріжжя з двадцять шостого жовтня по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять шосте жовтня місто Запоріжжя. двадцять сьоме жовтня місто Запоріжжя. двадцять восьме жовтня місто Запоріжжя. двадцять дев'яте жовтня місто Запоріжжя. тридцяте жовтня місто Запоріжжя. І тридцять перше жовтня місто Запоріжжя. Так, двадцять шосте жовтня місто Запоріжжя. О, башта, але вона перевернута. Ну це вже, вже це говорить про прильот. Вночі. Нічка неспокійна. Лівий берег. Правий берег. Лівий. Правий. Десь на лівому гепне і, знаєте, як не долетіло, не, не, до, не добило тепло, що планувало. двадцять шосте на лівий берег, карти показують небезпеку. двадцять сьоме жовтня місто Запоріжжя.
Лівий берег міста Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Отут щось правобережна сторона, правий берег, вода біля води, річка, щось там може бути, збиватимуть, щось там, загроза є. двадцять восьме. двадцять восьме карта кармічного суду. Тут мені таке кажуть, що зразу, що ще тривогу, спочатку щось може гепнуть, а потім включиться тривога. От відразу таке, лівий берег. двадцять сьомого, двадцять восьмого жовтня. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий. Знову показують, є загроза лівий, правий. Щось для правого берега, там щось є. Збиватимуть, от в районі правого берега можуть збивати. І передмістя лівого берега. Щось кажуть, загроза бомби. На двадцять восьме число, двадцять дев'яте жовтня місто Запоріжжя. двадцять дев'яте жовтня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий. Ну така неспокійна карта. Лівий, правий, лівий, правий. Зараз іде загроза мені для лівого берега. Кажуть, туди, куди вже прилітало, може прилетіти знову. Десь на колишнє місто. двадцять, тридцяте, тридцяте жовтня, місто Запоріжжя, тридцяте. Лівий берег, правий берег. тридцяте жовтня, лівий, правий, лівий, правий. Бачите, щось тут про правий берег, тут може бути уламки, летить щось. І тут, бачите, як загроза. Загроза для правого берега. На, на тридцяте жовтня. тридцять перше жовтня. Тут багато щось буде багато летіти. Будуть перехоплювати. Лівий берег тридцяте жовтня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. А окраїни правого берега, передмістя, район, села, там, десь там буде гучно дуже. Будьте уважні.
Так. Вільнянськ з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Чи у самий Вільнянськ буде приліт? У самий Вільнянськ. У самий Вільнянськ. Чи буде приліт? З двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Шановні мої, може бути приліт у Вільнянськ. Летітиме із сходу, із східного напрямку. І тут щось збиватимуть на сході. Кажуть, схід Вільнянська. Тут загроза від уламків для Вільнянська. Південний схід, отут щось може бути збиття. Але тут показують ось очки, де та сторона, що до Запоріжжя, це західна сторона. Це, кажуть, там є загроза пошкодження будинку. Є загроза на ці п'ять, шість днів для Вільнянська. Якось по окраїнам, по окраїнам, що там може щось прилітати. Ну, будемо дивитися, спостерігати, молитися. Е, Київ. Місто Київ з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Київ з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Що чекає місто Київ? двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Київ. Так. Ну, бачите, відразу кармічна карта випала. Зараз зробимо, що це, це таке, знаєте, як кажуть, тривогу не ігноруйте, що може бути якась така масована історія, коли щось сім'я може постраждати, сім'ї, дітки. От таке показують. Зараз задаю питання. Покажіть мені карти з двадцять шостого по тридцять перше жовтня, що чекає місто Київ. двадцять шостого жовтня місто Київ. двадцять сьоме жовтня місто Київ. двадцять восьме жовтня місто Київ. двадцять дев'яте жовтня місто Київ. тридцяте жовтня місто Київ. тридцять перше жовтня місто Київ. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Так. двадцять шосте жовтня місто Київ. Десь будуть збивати щось там, окраїни. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Для лівобережної сторони там щось можуть збивати і кажуть, якісь загроза від уламків. двадцять сьоме жовтня. Ніч. Пора, частина доби, ніч, тут показують карти. Цей період максимальна уважність з двадцять шостого на двадцять сьоме ніч, але ви пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися. Лівий берег, правий берег.
Лівий. Правий. Так, лівий, правий, лівий, правий. По області так, в самий Київ нема. двадцять восьме. Тут вибухова хвиля. Тут може бути вибух в районі річки, води, там, де вода, там, де берег, отак. Лівий берег двадцять восьмого жовтня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Для лівого берега є тут небезпека, можуть бути прильоти. На жаль, двадцять восьмого числа будьте уважні. двадцять дев'яте жовтня, місто Київ. Тут загроза з півдня для Києва. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Ну, бачите, тут кажуть якось передмістя. Передмістя може бути прильот. А в саме, знову як кажуть, як лівобережжя щось там. Лівобережжя щось там, передмістя, ну, району немає, ну, передмістя. тридцяте. А тут реальна карта руйнації житла. тридцяте жовтня, місто Київ. Лівий берег. тридцяте жовтня для Києва. Правий берег. Лівий берег. Правий берег. Лівий берег. Правий. Ну тут зараз показали для правого берега. Правобережна сторона, безсонна нічка, жах на вулиці В'язів. Карта така випала. П П О буде працювати безсонна ніч двадцять, тридцятого числа. Дати можуть зміщуватися. тридцять перше жовтня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Знову кажуть, десь як передмістя, за межами міста, окраїни міста, десь там лівобережна сторона. Будьте обережні. Ну це не по місту, якось воно, як, ой, це як область. Будьте обережні. Біла Церква з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Чи в Білу Церкву буде приліт? З двадцять шостого по тридцять перше жовтня.
Так буде приліт. Біля води, біля річки, щось пов'язане з водою. Буде приліт і ворог прямий. Буде летіти з південного напрямку. Південно-східного. Будьте обережні. Васильків з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Васильків. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня місто Васильків. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня Васильків. Так, з двадцять шостого по тридцять перше жовтня Васильків. А по району десь там буде за містом. Ну, в саме місто прильоту нема. Бровари з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Бровари. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Бровари. Бровари. По окраїнам тут щось будуть перехоплювати на західному напрямку, на північному щось збиватимуть також. По наводки. Окраїни. Окраїни. І тут, бачите, щось сипеться. Північ, для північного і західного напрямку для міста Бровари є небезпека. Бережіть себе. Львів з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня місто Львів. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня місто Львів. М, Дивіться, скільки летить на вас. І що прильот? От показує, що може бути приліт на схід, в східній частині Львова. Можливо, це область буде, можливо, район, але є прильот з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Карти показують, що може бути, на жаль, якась масована атака і мінімум буде три влучання на східному напрямку. Дай Боже, щоб все було добре. Тернопіль з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Тернопіль. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Тернопіль. Чи буде у Тернопілі, в самий Тернопіль приліт?
Не бачу приліта. У Тернопіль, слава Богу, нема. Е, Хмельницький з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Хмельницький. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Хмельницький. Нема прильоту. Слава Богу, нема. Старокостянтинів з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Старокостянтинів з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Старокостянтинів, вам карти показують, на жаль, два прильота. Один щось буде збиватимуть на півночі, а на, ой, а на півдні тут приліт. Оце карта про приліт. Оце також як вниз опущено. Тут будуть проблеми із світлом, з водою. Північ, робота П П О, тут на півдні як пряме влучання. Південний схід. Є, на жаль, загроза. Бережіть себе. Героїчний Харків з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Що чекає вас? двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Харків. На жаль, дивіться, відразу випадають карти, що буде прильот, північно-східна сторона Харкова. Небезпека існує, можуть бути зруйновані будинки, і П П О не спрацює. Ну, вибачайте, але тут показують карти, що буде, будуть вони якось масовано обкидувати вас. У ці шість днів, посудячи по цим картам, небезпека досить висока. Але Харків тримається. Харків тримається, укріплений Харків, но будинок один перевернутий, другий перевернутий. Тут карта поранений воїн, тут щось може з лікарнями пов'язано бути. І е, висотні будинки, ну є загроза, є, мої дорогі.
Кому цікаво ваша особиста, ваша доля, чи їхати, чи не їхали, вертатися, то звертайтеся за особистими розкладами до мене. А ось дивіться, знизу карта жах на, на вулиці В'язів. Тому тут от для Харкова є така небезпека досить висока на ці шість днів. Будьте обережні. Вінниця з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Сама Вінниця, що вас чекає? Летітиме на вас, на північний напрямок. Ой, щось ворог візьметься за ваш напрямок. На, щас дивлюся тут, за що це про диявола це. На сході, там, де кажуть, що у вас вже прилітало, східна частина, отам кажуть, що може бути знову приліт. У східній стороні. Приліт або П П О буде працювати, щось для Вінниці є небезпека. Будьте обережні. Кропивницький з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. У Кропивницький, в самий Кропивницький буде приліт. Так, Кропивницький з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Так, з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Кропивницький. По області так, в самий Кропивницький приліту карти не показують. Черкаси з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Черкаси. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня місто Черкаси. Східна частина, східна сторона Черкас, там щось, можливо, район, передмістя. Там щось може бути гучно, може щось збивати. Будьте уважні. Полтава з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Чи буде у Полтаву приліт? У саму Полтаву. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня.
Так, з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Полтава. Східний напрямок і південний напрямок. Це, кажуть, як для області, для області, але не для Полтави. У Полтаву, слава Богу, нема. Але тривогу, кажуть, не ігноруйте. Буде часто щось така, знаєте, прямо в вашому напрямку е, небезпека. Кременчук. Місто Кременчук е, Полтавської області, з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Кременчук. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Кременчук. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня місто Кременчук. Так, Кременчук. Летітиме, дивіться, на вас, щось буде збиватиме, П П О буде працювати. І що це тут, куди летять? О, дивіться, на захід, захід вашого міста, там може прилетіти. В західній стороні, частині, бачите, тут десятка мечей. Може бути прильот, на жаль, мої дорогенькі, щось пов'язано з водою, там, де вода, оце тут може бути. Західна сторона Кременчука. Місто Житомир з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Житомир. Житомир. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Місто Житомир. У Житомир. З північного напрямку буде летіти на вас. З північної сторони. Житомир. Дивимося на карті. Так, Житомир. Де? Ой, Житомир, ви зна... а, межуєте з Білоруссю, Житомирська область. Десь звідтіля, звідтіля десь будуть летіти. Таке відчуття, що як з, Біл... з Білорусі. Летітимуть на вас. Але кажуть, що можуть бути по області прильоти з північного е, східного напрямку, але не в саме місто. Є небезпека.
Отакий у мене таро-прогноз, шановні глядачі. Пишіть свої враження, свої думки, своє бачення, діліться е, своїми е, домислами, задавайте питання. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Мирного неба і нашої скорішої перемоги бажаю всім.